Янгол, що живе на ялинці. Білосніжна зима зодягнула у снігові сукні природу. Дахи будинків нагадували зефірні шапочки, а сніжинки розмалювали візерунками кожне віконечко міста. Дмитрик із матусею гуляли великим гіпермаркетом у пошуках найгарнішої ялинки та новорічного декору. Раптом малюк зупинився біля відділу із зеленими красунями на будь-який смак та розмір. Матусю, дивись, що я знайшов. Ця ялинка просто створена для нашої родини. Давай її купимо. Ніжнісіньким голосом і так по-дитячому запитав Дмитрик, поглядом пронизуючи маму. Так, сонечко, якщо тобі подобається, звісно, придбаємо цю зелену красуню. Дмитрик радісно застрибав від щастя. Дмитрику, дивись, не вколися. У нашої ялиночки вельми гострі гілочки, промовила матуся синочкові. Мама взяла в одну руку ялиночку, а іншою тримала за манюсіньку рученьку Дмитрика, і вони попрямували до каси. Ось вони вже вдома. Тато допоміг занести пакунки до квартири і прийнявся щось писати за ноутбуком у дитячій кімнаті. Мама зайнялася приготуванням вечері, а маленький Дмитрик почав прикрашати ялинку, час від часу відволікаючи тата від роботи. Гарно прикрасивши зелений символ свята, наш маленький герой вирішив, що чогось не вистачає на ялинці. Тато, таточку, у нас більше немає ніяких іграшок і декору для ялиночки, тихесенько запитав хлопчик.
Ой, Дмитрику, десь у гаражі має бути стара коробочка з новорічним декором. Але вони ще з того часу, коли в цій квартирі жили твої дідусь і бабуся.
Задумливо промовив тато. Чудово, давай її принесемо сюди, із надією запитав Дмитрик.
Гайда!
Швидко та з прекрасним настроєм промовив тато і почав вдягати зимову куртку. На верхній полиці старої шафи у гаражі родини Дмитрика у дійсності лежала запилена і старенька невеличка коробочка, яка де-не-де була тріснута по краях. Тато із маленьким любителем новорічного свята забрали знахідку і понесли з собою до квартири. Зайшовши додому, Дмитрик вихопив з рук батька коробочку і стрімголов побіг до дитячої кімнати, аби швидше роздивитися усе, що всередині. У першу чергу на очі потрапила дуже довга гірлянда усіх кольорів веселки. Далі старесенькі іграшки у вигляді кульок з намальованими сніжинками, ще дощечок золотистого та срібного кольорів та багато м'яких іграшок, ляльки, ведмедик, зайчики, левеня. На самому дні коробочки лежала скляна куля, всередині якої було янголятко. Річ дуже крихка і цінна, напевно.
Дмитрик роздивився кулю і охайненько поніс її до зеленої красуні. Обрав найміцнішу, на його погляд, гілочку і причепив янголятко на неї. А також знайшов місця і для маленьких знахідок, іграшок. Ось тепер мені подобається, вигукнув малюк. Він вже хотів покликати батьків, аби ті роздивилися та оцінили його роботу, аж раптом почув незнайомий і приємний голос. Дмитрику, Дмитрику, ти віриш у дива? Так. А хто це говорить до мене? Трохи злякано запитав хлопчик. Це я, Янголятко. Весь рік ти був слухняним хлопчиком, тож маю до тебе чарівний подарунок. Можливість побувати у казці, промовила скляна іграшка. Вау! У справжній казці? Звісно, дуже хочу. Тільки як я потраплю до казки? Здивовано промовив Дмитрик. А ти заплющ оченята і порахуй до десяти. Але з вірою в диво рахуй. Це важливо, відповів Янгол. Добре. Один, два, три. За мить Дмитрик опиняється у казковому світі іграшок. Він обертається і бачить будиночки з конструкторів, машинки, паровозики, ляльок, які граються разом, м'якеньких левенят, плюшевих ведмедиків. Усі готуються до Нового року, радісно прикрашають іграшкове місто та весело спілкуються. Аж тут знов чується голос Янгола. Вітаю тебе, Дмитрику, у світі іграшок. Через декілька хвилин розпочнеться святкова театральна вистава. Пропоную тобі взяти в ній участь. Правда? Я дуже хочу. А що потрібно робити? Перепитав Дмитрик. Ти вмієш співати? Звернувся Янгол. Так, цьогоріч я пішов до першого класу музичної школи, з гордістю промовив хлопчик. Тоді заспіваємо разом, ніжно сказав Янгол і розчинився у повітрі. Дмитрик зайшов до лялькового театру і почав знайомитися з усіма. Іграшки привітно прийняли хлопчика до свого світу. Хоч мешканці міста були дружними, проте ображений на всіх плюшевий ведмедик Тіммі захотів зірвати святкову подію, адже йому не дали ту роль, яку він так мріяв зіграти. Дмитрик помітив, що Тіммі веде себе дуже дивно, тож вирішив підійти до ведмедика. Привіт, промовив хлопчик, звертаючись до плюшевої іграшки. Ну, привіт, здивовано відповів Тіммі. Я бачу, що ти чомусь засмучений. Чи можу я зробити для тебе щось, що підійме тобі настрій? Щиро запитав Дмитрик з усмішкою.
Не знаю. Я хотів співати новорічну пісню разом з усіма, а ляльки кажуть, що в мене немає слуху. Ну як так? Я стільки тренувався співати чисто, без фальші, а тепер маю просто сидіти в першому ряду і дивитися на те, як усі співають без мене. Зі сльозами на очах відповів Тіммі. А ти вмієш грати на музичних інструментах? Запитав Дмитрик. Ну, так, на гітарі трохи граю, з усмішкою сказав ведмедик. О, чудово! Я придумав. Ти будеш грати на гітарі і тихенько підспівувати зі сцени. Прекрасно, дякую. Я такий радий, проголосив ведмедик, обіймаючи Дмитрика. Вистава розпочалась. Це було найпрекрасніше театральне дійство, у якому брали участь талановиті мешканці іграшкового міста, а також Дмитрик і ведмедик Тіммі. Янгол з теплотою дивився на щирі емоції хлопчика і радів, що зміг подарувати маленькому трохи новорічного дива. В один момент Дмитрик зрозумів, що сидить на килимі біля ялинки у рідній квартирі. Над ним, на одній з гілочок зеленої красуні, висить янгол. Хлопчик радісно усміхнувся і побіг до батьків, аби розповісти про його цікаву іграшкову подорож у казці. Матусю, татусю, ви не уявляєте, де я був? У справжній казці, вигукнув Дмитрик, стрибаючи до тата на руки. Батьки тепло перезирнулися і почали із захопленням слухати історію синочка, сидячи на дивані. Цей новий рік Дмитрик запам'ятає на все життя, адже скляне янголятко здійснило його дитячу мрію. Авторство і озвучування Аліни Сухарєвої.